Обіцяли звільнити з полону. У колонії на Рівненщині засуджені заробляли на рідних військових. У виправній колонії в'язні налагодили схему заробітку на близьких військових, які наразі у полоні. Схему збагачення організували троє засуджених. Більше про це дивіться далі. Правоохоронці Рівненщини викрили в'язнів Рівненської колонії, які виманювали гроші у родичів українських військовополонених.
Відбуваючи покарання у виправній колонії, троє засуджених налагодили шахрайську схему. Вони телефонували рідним військовослужбовців, які вважаються безвісти зниклими або перебувають у полоні, та за певну винагороду обіцяли надати про них інформацію чи посприяти у їхньому звільненні.
Розробили шахрайську схему троє засуджених за майнові злочини мешканці Донецької та Рівненської областей.
Зловмисники знаходили в інтернеті людей, які розшукують своїх близьких, а саме учасників бойових дій, і представлялися їм військовослужбовцями. Вони пропонували громадянам допомогу у встановленні місця перебування, стану здоров'я зниклих воїнів або навіть звільнення їх з полону.
Скільки часу ти цим займаєшся, скількох людей ви розвели?
Ну вот, больше месяца. Ну, лично я за себя скажу. Я не отрицаю, один раз позвонил. И то я не такое говорил. Я знаю, кто именно занимался.
Вартість таких послуг становила від трьох до майже ста тисяч гривень. Сума залежала від емоційно-психологічного стану потерпілих та їхніх фінансових можливостей.
Наразі відомо про вісьмох ошуканих громадян, проте за наявною інформацією постраждалих значно більше.
У ході розмови зловмисники застосовували методи маніпулятивного впливу та чинили психологічний тиск на співрозмовників.
А вы кто? Ну, как, вы волонтер или кто вы?
Старший лейтенант. Вы ж, вы ж понимаете сами, каждый что-то хочет. Как бы, ну, главное забрать, чтобы был живой и был дома. Не, не их, не отдам свой приватбанк, чтобы вы не боялись. Вы скидываете в режиме разговора, чтобы вы не отключались. Говорите, что мне скинули.
А, то есть три сейчас и три с половиной потом, правильно я понимаю?
Так, так, так.
З метою конспірації учасники угрупування заздалегідь придбали мобільні телефони та сім-карти різних операторів, які постійно змінювали. Після отримання коштів на рахунки підконтрольних осіб блокували потерпілих та вимикали телефони.
Під час обшуків за місцем відбування покарання та за адресою проживання знайомої одного із в'язнів правоохоронці вилучили мобільні телефони та планшети, майже два десятки сім-карток різних мобільних операторів, п'ять банківських карток, на які надходили гроші від потерпілих, чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Після проведення необхідних процесуальних заходів буде прийнято рішення про повідомлення підозр трьом засудженим та їхнім спільникам. Ілля Томашевський, новини Рівного.